Всім привіт! Коротше, я ся последний раз знімаю, мені все вже надоїло. Последний раз кажу, як це от був перший уровень. Вот був перший. Я кстати, тепер це другий ребікт, е, файно. Був перший ребікт у мене. А, кстати, я можу зробити п'ятдесят секунд. От був, був, був перший уровень, я почав знімати, і все просто вже третій, четвертий. Я мене ненавижу. Хочете екран безплатно. Poco M п'ять не купуйте ніколи. Все там буде стендоф зависає. Чотири ігри у мене такой. Чотири. Представте. Тепер як лагає. Чотири. Що там? Brawl Stars, Standoff, Roblox та й, ну та й Minecraft. На сто слабе не від Гугла. А такое малое слабое, мало лаза. А вот і все, це, ну, Roblox добре, а відео все не хоче зніматися. Ось такого даже, ну, як ти стендоф не бачиш, добре. Все до робота, бо мені таки купили. Добре. Е... Блін, не буду тримати. Коротше, я, я, мене, коротше, надоїло <laughs> і все знімати. Був перший уровень, знімаю, файн, прокач. чотири минути просто виключилося. одна минута просто виключилося. три минути просто виключилося. Або я буду, пф, я не знаю, що буду. Ф, може, щось. Там не я начитала, щось таке. Просто чуть-чуть не знаю, що і сім. Я тепер май малое такое зробив, що де. Я тепер зробив F P S п'ятнадцять, графіка на мала. І що ж там ще тридцять або кіки. А, не, вісім к кадр, або кіки там. Не, кадри сімсот тисяч. Бо це дуже нервозно. От спокоєм п'ять ніколи не купую, бо така буде. Добре, е, я як тут всі мікрофони знімають, то все в стіну прилетить. Добре. О, двадцять один. Е, там може. Не знаю, що казати. Що ж, ми, по-моєму, май, май слабо почало качатися, що якби те перший ребік буде май довго качатися, другий ребік, та май тяжко, май тяжко уровні качати. Це, по-моєму, так, бо зробили, бо не швидко качалися. Може, годно бути. Бо ось я падуж зроблю ся. А, то мені писав чел писав год тимейт. Я йому не писав, бо годно виключитися теперки. Ну, та М, і все. Ай, як люблю. М, Кстати, я не знаю, що казати. <laughs> А, пишіть ники в, в чат або записуйте мо- мій ник, та й, е, ну, просто пишіть. Ну, та й я буду приймати вже до ста максимум. Ну, сто максимум. Бо все. Ну, просто. Ну, так один раз був. п'ятсот. Не, триста, да. Ой-ой-ой, та я нікого, ні до кого не маю зайти я. Ой, куди я йду? Вот, е, все. Може, як не... з- Ви це последний раз, даже як нікого не вийде, може когось вийде. Я це последний раз знімаю. Ну, не последний раз на каналі свій, а последний раз табл, це п'ятий, або та це п'ятий даже. Последний раз. Е, як не знімається, короткі відео я буду викладувати. Я даже ту Роблоксу знімаю по тридцять секунд максимум. Тут і масинки я зняв, і тут його суперребік теж. Бо я просто не знаю, не хоче зніматися та все. От то дуже мішає. Зніматися, все. Типа, як думаєте, що так має редко виходить відео? Бо не хоче зніматися відео. О, паук заспавнився. Йти на боса? Я не знаю. Ну, добиваю що, та йду до боса. Бо от це дуже файно. Або знімається, знімається і його виключається. десять минут, ну, ще було хоч нормально. Не знаю, туди даже не було нічого. А, я тут, кстати, перший, у, у перше порождение тяжко йде. Друге легко. Я друге зробив за два дня, а перше. Ну добре, як даже починаєш не з начала, а даже починаєш з ста, от цю локацію. Там його постійно були посер. То так даже починається, то довго дуже. Думаю, може пофі... може розробники, може якби, то може по- пофіксують ось урон, ну не урон, а удачу до цих во. До, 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 до зомбакар, бо ще дуже мішає. Іди, ну, боже. Знімаю відео, все усе так. Даже я не популярний, в мене там пару підписчиків, п'ятдесят вісім. Та й що, там нараз тімейте, тімейте, тімейте. Я не хочу тімейте це. Я хіба своїм підписчикам. Ну, не як своїм. У мене є тут тімейти. І у мене стати від Як се кажеться. Типа я доста довго ся бавлю від е, другої версії. Ну не від першої, бо я в другій версії, бо в мене з того телефону цього не було. Ну до того, як був, та я сі Roblox би не скачав. Ну, де не скачувати не треба. Короче, я давно не, ну, туди не був у мене телефон. Туди пам'ятаю, як паук, максимум я до паука доходив. Туди я версія. Тільки сімсот тисяч, я можу вже йти до всіх. А чекай, чекай, мене зілля є. У мене зілля є на вісімсот тисяч. <laughs> Добре, що я тепер догадався. Тепер я дуже быстро прокачаюся. Быстро. Во вісім. Від, від, від. М-м, крутий. Добре. Кстати, а мені інтересно, ютубери другі, що про бавлють. Типа, я, я, кстати, як був малий, я хотів стати бути ютубером, бо не знаю, хотіла просто ютубером стати. Тому я чел ютубером буду. Як містер Бист, миллионер. А может, тут такое никогда не буде. Ну, такое никогда не буде, може. А все вже сім минут іде. Все рекорд віддав. З мікрофоном. сім минут іде та не виключається. Я щось не чути звук, бо я виключив звук всіх мобах, бо все буде місати. Ну, не місало, коротше. Коротше, може, коротше, добре, до тридцять п'ятого качаю, я досі сам качаю, і потім у YouTube Source викладу. Що... Що, ну, бу- ні, даже до тридцять, да, ні, до, е, ліпше, я боюсь сьогодні виключитися, давай до тридцять другого, ну, це його, вот. Та й е, все, думаю. Далі я сам качаюся, та й я викладу YouTube Source, що я прокачався так. Ну, я за я, я YouTube Source викладу, що я бавлюся, я, я типу відкриваю портал в ад. Все завтра уйде зрана, бо я низько прокачаюся, та я зрана, типу, як буду йти у школу. Типа я викладу, може, якби ми так школу, да і все. Та все. Та може поникаєте. Все відео. вісім минут. Добре. Всім пока. Доброї ночі. Може, який, може вже ранок, я не знаю. Добре, всім пока.